Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти. Дивіться, друзі, самі, я нікого не заставляю. Хто хоче, може заходити. Дивіться, ось є Telegram підтримка, тобто кому цікаво, можете обратитися в техподдержку, кому щось непонятно по проекту. Ось, друзі, ви можете вибрати мову. Реєстрація тут простенька, вводимо адрес електронної пошти, пароль, код приглашення, друзі, у вас буде, коли ви перейдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна пройти реєстрацію по номеру телефону. Як, друзі, кому угодно, мені проще по емейлові. І так, після того, як ми прийшли, ввели свої дані, нажимаємо «Зареєструватися». І так, друзі, давайте підемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу, в принципі, по проекту. Тут нічого сложного немає. І так, дивіться, последний инвестиционный проект, то есть теперь открыт для инвестиционных пользователей, то есть 24 часа в сутки, то есть минимальный тут вход, правда, друзі, 30, ой, 21 USDT, вывод 3 долара. Це VIP 1, далі наша реферальна ссылочка, то есть можете подивитися, то есть VIP 1 у нас 21 долар, получается 3, VIP 2 у нас 70 доларів. Ежедневный доход 10. І так, друзі, далі. Ось можете подивитися по VIP, кому цікаво. І так, давайте перейдемо. Ось, хто хоче зайти на проект, я вже, друзі, зайшов. Я вже буду заробляти, то есть давайте нажмемо перезарядка, то есть хто хоче поповнитись. Дивіться, друзі, ви тут можете заходити TRX USDT, то есть TRC20 USDT, да? TRX, BEP20 USDT і BNB, то есть. Я заходив через USDT. Ось, друзі, копіруємо адрес, скидаємо ту суму, яку ми хочемо. Тобто, якщо VIP 1, то 21, якщо VIP 2, то 70 і так далі. І після того, друзі, як ми скидаємо ту суму, нажимаємо «Пополнення счета завершено». Від 1 до 3 минут, друзі, вам кошти поступлять на баланс. Якщо коштів немає, нажимаємо ще раз «Пополнення завершено». Таке, друзі, буває, в принципі. Так само можете заходити з TRX, як кому, друзі, угодно. BEP20, то есть без разницы. BNB адрес є. Кому цікаво, я ж кажу, можна заходити з різних криптовалют. Ось тут можете почитати, у нас є профіль компанії, тобто можете почитати про компанію. Далі, друзі, дивіться, у нас є отзиватися, я вам потім покажу. Ось наші завдання у мене відкриті VIP 1, друзі, давайте я пройду своє завдання на сьогодні. Так, дивіться, я зараз отримую, виходить, 3 USDT, нажимаємо на моє завдання. Чекаємо, доки завдання виповняється. Все, друзі, дивіться, завдання виповнено. На сьогодні в мене завдання завершено, тобто через 10 часов 13 минут опять буде нове завдання. Далі, ваша команда, тут непогані, в принципі, дають бонуси за команду. Ось ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка. Перший уровень 12% дається, другий уровень 3 і третій 1. Тобто можна приглашати і отримувати доход від своєї команди, друзі.
Ось у нас VIP, то есть VIP 1 у нас 21 долар, VIP 2 у нас іде 70 USDT, VIP 3 165 24 в день і так далі. VIP 4, VIP 5, VIP 6, друзі, VIP 7. Кому цікаво, можете заходити. Я нікого, друзі, не заставляю. Всегда треба влажувати ті гроші, які не жалко, друзі, потеряти. Все, дивіться, у мене на балансі 24, то есть в мене був 21. Зараз я буду заказувати виплату. Ось, дивіться, 3 доступно у мене для виводу вже. Тут у нас є фінансові записи, то есть ми можемо подивитися. Сняття поки ще нема, друзі. Зараз я буду робити сняття. Це ми можемо обміняти кошти, в принципі, хто хоче, ну, на баланс. Я, в принципі, не міняю ніколи. Ну, це так, може, комусь треба. Змініть пароль, друзі, якщо ви не можете зайти по паролю, ну, щось у вас там не виходить чи ще щось. Так само є, друзі, техподдержка тут. Тут будуть показуватися увідомлення про виплати. І так, друзі, давайте будемо заказувати. Так само можете зробити з кабінету, дивіться, перезарядку, то есть без всяких проблем. Давайте будемо заказувати виплату з проекту. І так, нажимаємо «Отзывать». Ми можемо заказати виплату як звідти, так і звідси, тобто немає різниці. Давайте подивимося. Перейдемо на мій кошелёк, друзі. На Trust Wallet. Зачекайте, я введу пароль. І так, друзі, ми зайшли на мій кошелёк Trust Wallet. 17,82 долара у мене на балансі, в принципі, зараз. Давайте будемо заказувати виплату. Ну, нажимаємо. Ой, подожди, нажав надіслати. Нажимаємо, друзі, «Отримати», копіруємо свій код. Ну, код кажу. Свій номер кошелька, в кожного свій, кому хто буде заходити. І так, давайте, в мене 1782, давайте будемо заказувати виплату. Побачимо, чи виплата швидко надходить, чи ні. Чекаємо, доки йде загрузка. Ну, в принципі, по проекту все понятно. І так, друзі, ось ми перейшли на сайт, вводимо наш адрес кошелька. Ось я ввів TRC20, TRC20 USDT, ось бачите. Я вводю суму 3 USDT. Тобто комісії нема, друзі. Я получаю так само 3 USDT. Все, давайте заказуємо виплату. Вывод средств за 24 часа, то есть нажимаємо «Подтвердить». Чекаємо, доки кошти поступлять мені на кошелёк. Кошелёк нам просигналізує. Так, все, виплата пройшла успішно. Ждемо, доки кошти поступлять мені на баланс. Давайте перейдемо в менюшку. Дивіться, у мене 21, то есть ось кошти мені вже, друзі, поступили. Дивіться, 3 USDT зачислено. Так, счёт. Давайте перейдемо в фінансові записи. Ось моя перша буде виплата вже показувати. Ось мінус 3, друзі, як бачите. Отчислення при снятии, преимущество задач, то есть я отримав 3, і 3 я вже, друзі, вивів. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Кошти вже в мене на балансі, якщо кошелёк сигналізує.
Кошти прийшли швидко, в принципі, навіть минути не пройшло, кошти вже в мене були на рахунку. Так що дивіться. Все, дивіться, 20,82, у мене було 17,82. Ось кошти мені прийшли сьогодні. Дивіться, 3 долара. Давайте нажмемо. Сьогодні у 20:49, зараз 50. Ну, в принципі, кошти, я ж кажу, дуже швидко прийшли. Так що, друзі, кому цікаво, можна залітати, заробляти. Я нікого не заставляю, друзі, дивіться самі. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.